Сергій, таке питання, таке небезпечне. Який твій дохід на місяць?
Ну, дохід ми, в принципі, особливо і не приховуємо. У нас всі доходи відкриті, на Патреоні можна подивитися, який в нас дохід. Плюс в нас ще п'ятсот спонсорів, тобто цю цифру збільшуйте на пару сотень доларів. І все, весь наш дохід. Ну, зараз у нас ще є партнер, але ну, його важко назвати партнером.
З'явився партнер у вас?
Ну, та, Сачел Банк, але казали, просто ми в відкритих, він у нас виходить тільки в відкритих випусках.
А ви про це не казали, до речі.
Він не виходить для патронів.
А, йома, я ж патрон вже точно.
Так, і тому патрон навіть не знає, що в нас є партнер.
Ого.
Насправді це просто хлопці, наші фанати, і вони, коли побачили, що ми в такій ситуації опинилися в березні, без партнера залишились, вони сказали, ми хочемо стати патроном вашим, підтримати ваш, вас, але ну, на якусь соліднішу суму.
Мгм.
І давайте ми будемо там вас на більшу суму підтримувати, ви нам якусь взамін просто рекламку зробите, хоча їм ця реклама навіть особливо не принципова, бо вони не працюють на українському ринку.
А от якщо деталізувати і от в цифрах, от приблизно от на місяць, от які цифри от виходять?
То це подяка.
Якщо взяти от усе, магазин твій, ка де ка.
Ну, ні, магазин – це окрема абсолютно історія. Вона зараз не має абсолютно стосунку до YouTube каналу, це патріотичні принти.
Мгм.
І люди, які купують в мене товари, вони взагалі не знають, хто я, що я.
Він під назвою Тату Такеші.
Він під назвою таке, тому що руки не доходять це все змінювати, це треба, це посипеться зараз сео, це посипеться всякі речі, да, ссылки десь треба міняти.
Ребрендинг.
Тобто це можна зробити, але е, руки не доходять, по-перше, а по-друге, а що я маю це робити? Це моя назва, яку я придумав. І...
А все ж таки про цифри можеш назвати от якісь там півтори, дві, три, п'ять, десять тисяч от, у середньому?
Та яке десять? Я ж тобі кажу, от береш, я не знаю, цю цифру, яку на Патреоні, і множиш її ще на півтора.
А монетизація, якісь гроші?
Монетизація, якщо від, відкидаємо спонсорів, тому що YouTube платить разом монетизацію і спонсорство, і важко так виокремити, скільки там, ну це десь тридцять-сорок доларів з випуску.
Угу. Угу.
Монетизація.
Тобто треба все одно сидіти і рахувати
Ну, да, я тобі так зараз навіть не скажу. Ну, десь дві тисячі, більше трьох, трохи двох тисяч доларів на нас двох з Андрієм.
<laughs> на двох.
Так, а, те, а ми вже казали, в, здається, в випуску, як ми їх ділимо.
Він двадцять п'ять чи п'ятнадцять, так?
двадцять вісім в нього відсотків, в мене сімдесят два, тому що він нічим не займається, крім того, що він працює в кадрі.
двадцять вісім. Це справедливо.
Все інше роблю я. Соцмережі, монтаж, робота зі спонсорами, е, обложки.
Обложка на відео.
Ну, обложки там особливо у нас не, не, не треба нічого робити, елементарних знань вистачає. Ну, коротше, е, всім займаюся я, бухгалтерія, е, туди ж входять всі сімдесят два податки. Тобто ми податки платимо, я ФОП, все офіційно, і тому в мене ще менше там виходить. Тобто тут такий десь розподіл зараз.
А у Андрія три канали.
У Андрія три канали.
І за кожен канал він теж щось отримує.
Ну, це треба в нього питати на закрутці, наскільки я чув від нього ж, вони не заробляють особливо, тому що в них нема там реклами поки що, і монетизація їм мало що приносить. Всі гроші від Патреону закрутки вони наче витрачають на продакшн.